Подякувати кожному з вас, тому що те, що ви робите, і те, що ви сьогодні тут, це ви робите перш за все для наших громадян, для того, щоб вони розуміли, що відбувається, для тому, для того, щоб вони були більш свідомі. І ми разом працювали над покращенням ситуації в нашому регіоні, ну і в цілому в країні. Також хочу подякувати і нашій владі, яка цей рік підтримувала, підставляла плече керівникам і колективам всіх силових структур, Збройним силам, з якими ми в повному тандемі, в повному порозумінні щодня працюємо і виконуємо ті завдання, які як у поліції були як і вже до великого вторгнення, так і зараз, коли на території регіону розпочались бойові дії. Ми плідно співпрацюємо, незважаючи на таку ситуацію, намагаємось і, ну, не намагаємось, а і розвиваємось, співпрацюючи також і з міжнародними організаціями, приймаємо участь в проєктах для того, щоб навчати наших поліцейських новим навичкам, тим навичкам, які потрібні як в повсякденній поліцейській діяльності, так і для того, щоб виконувати ці виклики, які перед нами постали вже з моменту великого вторгнення ворога. Тому наші поліцейські навчаються як і тут по місту, так і відряджаються за кордон, наші слідчі, наші криміналісти, для того, щоб нове обладнання, наприклад, ми отримали нову лабораторію Д Н К для того, щоб встановлювати долю безвісно зниклих і загиблих громадян, солдат на війні. Ну, і тому я хочу подякувати і всім цим міжнародним організаціям, консультативній місії Європейського Союзу, Червоному Хресту. Співпрацюємо і з урядом Польщі, ну і ще багато-багато організацій, тому що до нас йдуть, з нами хочуть співпрацювати, тому що це так авторитетно, скажімо так. Ну, якщо вже переходити до повсякденної поліцейської роботи, хочу сказати, що з моменту вже Великої війни дійсно криміногенна ситуація, вона змінилась, і кількість злочинів на території регіону, ну а ми порівнюємо, на жаль, зараз поки що місто Запоріжжя, да, тому що інша частина регіону у нас поки що окупована. І ми бачимо, що майнові злочини, вони значно знизились. Ну, по-перше, це І режимні заходи наші профілактичні, які ми проводимо, частина населення, вона виїхала з регіону. Ну і що стосується організованої злочинності, то також кого, когось, ви знаєте, за рішенням ер ен бе о було видворено, когось притягнуто до кримінальної відповідальності, і це також вплинуло на загальну криміногенну ситуацію. І наразі ми продовжуємо цю роботу з початку року. Ну, це якщо там казати про цифри, я не буду дуже багато там наполягати там і цифри називати, але, от, наприклад, ми вже, ми задокументували і направили до суду чотирнадцять організованих злочинних груп. Це і економічної, і майнової спрямованості. Я думаю, що це, ну, потрібно про це казати, і це знаково. Тому що разом, ну, разом вже, якщо про це йде мова, ми повинні розуміти, що Російська Федерація, вона завжди використовувала і продовжує використовувати організовану злочинність, так, так званий цей інститут ворів в законі, да, там, я його не перевожу навіть на українську, там, не, не злочинець в законі, я завжди кажу вор в законі, тому що на, на українську це навіть не потрібно переводити. І вони від початку війни з чотирнадцятого року вони використовували, використовували ворів в законі для того, щоб впливати на соціальну, на криміногенну ситуацію. Наступне таке, ну, те, що про що постійно питає з нас суспільство, це наркозлочинність. І на сьогоднішній день шістдесят сім наркозбувачів задокументовано. Це з початку року. Також чотири інтернет-магазини і тринадцять наркопритонів. Але також, якщо там більш конкретики, то дуже таке резонансна була, була реалізація. Організована група наркозлочинців була затримана управлінням боротьби з наркозлочинністю нашою. І е, нарколабораторія, яка діяла на території сусідньої області, в Нікополі, було вилучено тридцять п'ять кілограм пі ві пі е, солей, десь двісті кілограмів вже майже готової сировини і тонна прекурсорів. Це ті наркотики, які повинні були йти в наш регіон. Ну, а безпосередньо ця група діяла на території нашого регіону.
Якщо там казати про реформи, з чого я почав, також потрібно зазначити, що керівництвом Нацполіції, якщо управління боротьби з наркозлочинністю воно було раніше підпорядковано безпосередньо на Київ, то от з позаминулого місяця знову підпорядкували ГУНП. Ну і це дійсно вже приносить свої результати, тому що більш в комплексі працюємо, там більш такий вже обмін інформацією, і зараз ще буде ряд таких затримань, про які ми будемо, звісно, суспільству казати. Що стосується, ну, що стосується, наприклад, вуличної злочинності або майнової злочинності, то квартирні крадіжки, вони майже втричі їх менше, як в минулому або позаминулому е, мирному році, да, е, для Запорізької області, я маю на увазі мирному. Е, пограбування і розбійні напади, е, вони вдвічі менше і всі розкриті на сьогоднішній день. І зараз я, ну, скажу те, що важливо для мене, і що я рік по тому я сказав, що я хоч все життя і працював в карному розшуку, і там, і, скажімо так, я професійно розумію, як розкриваються злочини, що потрібно робити, але я сказав, що е, поліція, от, е, ми будемо працювати таким чином, щоб не допускати ці злочини, перш за все, не над розкриттям, а над те, щоб вони не скоювались. І це саме про вуличну злочинність, і, ну, і, і всі інші напрямки. І вже е, разом з цим вже переходжу до того, що, що нове. Да? По-перше, нове – це те, що нам принесла війна, і там, де поліцейським приходиться нести службу, це блокпости, і вони свою профілактичну функцію також відіграють. Ну і по-друге, це патрулювання міста. Щодня в нас майже п'ятсот поліцейських, які заступають на патрулювання міста. Майже в жодному регіоні нашої країни такої насиченості нарядів на вулицях немає, як в місті Запоріжжя. Ну і раз з цим же ми бачимо результати, що всі вуличні злочини, вони розкриваються. Якщо, якщо там щось скоєно, то там на ранок у нас такий скандал. Там, чому допустили, хто допустив, ми там детально розбираємо цю ситуацію, тому що, ну, навіть якщо ми розкриємо, то я завжди кажу поліцейським, що Ну, ніхто ж, ми як поліцейські, ми ж не повернемо там емоційну складову, да, там, е, коли людина е, перенервувала, коли, ну, ми розуміємо, який це стрес, там, якщо там зірвали цепочку, вирвали сумку, залізли до квартири, там, поцупили, а якщо це переселенці, які там виїхали з окупованих територій, да, там, і останні гроші, ну, коли там спілкуєшся з ними, дивишся в очі, е, особисто, це, ну, дуже так, ну, навіть е, враховуючи мої роки там в, в, в поліції, в карному розшуку, ну, воно, воно дуже чіпляє. І потім, знаєте, приходиш, <laughs> вже накручуєш там, що допустили, давайте розкривайте, там, ну, і намагаємось там більш за все цьому приділяти увагу. Е, також е, дуже і дуже зараз те, що е, занепокоїть, це шахрайство. Е, вони в структурі злочинності, це вони на сьогоднішній день займають основну масу. Це і телефонні шахрайства, це фішингові, да, ссылки, які е, намагаємось по, е, ну, це розповідати людям е, всіми е, доступними е, там, средствами. Ну і знову таки от звертаюсь до кожного, е, до кожної, хто зараз тут присутній, також підставляти плече, тому що, ну, перш за все, це засоби масової інформації. Розказати, як це відбувається, розказати, чого не можна робити, е, там, ну, достучатись до кожного. Ну, одна складова – це люди похилого віку, але коли там, ну, молоді, ну, та я знав, да, я чув про це, а чому ж це зробив? Ну, навіщо там ти перейшов, навіщо ти там відповідав, навіщо це? Ну, не знаю. Ну, на жаль, так відбувається, і найбільша кількість на сьогоднішній день – це саме шахрай, шахрайство, тому що їх можна скоювати як з території нашої країни, так і з території інших країн, використовуючи всі ці інтернет-ресурси, платформи і таке інше. Ну, але на сьогоднішній день їх кількість зросла, але і розкриваємо ми їх втричі більше по кількості, ніж, наприклад, в минулому році, тому що не тому, що ми там не працювали раніше, да, там, а зараз там почали працювати. Ні. Тому що розкриття таких злочинів, воно дуже складне і займає там не один місяць. Там, і отримання ухвал суду, виїмка в банках, виїмка у е, операторів мобільної зв'язі. Це все, це і в інших регіонів. Для того, щоб дійти до злочинця, потрібно там кілька таких шагів зробити, а кожен шаг – це місяць, поїздка до Києва, вилучення, повернення, аналіз, знову отримання ухвали в суді, знову поїздка там в Київ або Дніпр, знову, знову аналіз. І так покроково, щоб дійти до злочинця. Ну, розумієте, а їх десятки в день скоюються. Це лише для того, щоб одне розкрити. Е, тому Ми напрацювали вже там і окремі бази створили, і механізм взаємодії з іншими регіонами нашої країни, з прокуратурою, для, з, кіб, з департаментом кіберзлочинності, для того, щоб більш ефективно ми могли все ж таки працювати в цьому напрямку. І от я кажу, що на сьогоднішній день там втричі більше ми розкриваємо. Також, що стосується профілактики, то ну, таке зло, це всі наливайки, які, на жаль, ну, дуже і дуже там на сьогоднішній день десь сто вісімдесят три ми закрили, працюємо над, разом з міською владою, щоб ці мафи, споруди прибирати з вулиць. Ну, але, на жаль, також вони там, скажімо, там, отримували ліцензії, все ніби там законно. Ну, тобто протидіють. Це так, такий так, також кропотливий труд. Не, не тому, що ми там не, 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 не хочемо або не можемо, але це покрокова робота і є певний результат. Але, на жаль, там одним разом, якби там мені, вам і всім мешканцям хотілося, ну, цього не можна зробити, але також ми розуміємо, ми переймаємося цим і там щодня, ну, є результати. Тобто я зараз сказав, що сто вісімдесят три, але для міста ніби і багато, але ж <laughs> все одно йдеш по вулиці, да, і бачиш, як вони там сидять, там, чекають ці сто грамів. Ну, що є, що є, то є.